Ось що важливо: попри все це, в Україні справжня демократія. І в цій демократичній країні лише кілька днів тому національна поліція офіційно визнала Алатра потерпілою стороною від незаконної спроби знищити нашу організацію. Вітаю, ура! Дякую. І ви маєте розуміти, що навіть у такі складні часи демократія в Україні працює. правда пробивається. але агенти російського впливу не зупинилися. Вони діють не лише в Україні, але й у Європі. І на жаль, тут у Сполучених Штатах вони й далі поширюють кремлівську пропаганду, яку, на жаль, ви часто чуєте в медіа. Тому, коли ви чуєте що Україна розколота, що Україна програє, що українці хочуть здатися, або що Алатра – проросійська чи пропутінська секта, будь ласка, пам'ятайте, це російська пропаганда Путіна. і я прошу вас. Не вірте їй, Натомість вірте українським матерям, які захищають своїх дітей від російських дронів і ракет. Вірте українським волонтерам, які доставляють ліки під обстрілами, і військовим медикам, які проводять надскладні операції під атаками дронів без електроенергії. Вірте волонтерам АЛАТРА, які підтримують Україну і які зазнають тортур у в'язницях Російської Федерації, вірте українським захисникам на передовій, які не шкодуючи сил, буквально жертвуючи частинами свого тіла і самим життям щодня мужньо захищають наше з вами право. Жити у вільному, цивілізованому світі, де немає місця тиранії, Адже Україна саме така смілива, вільна, чесна Україна та її народ тримаються разом не страхом, а взаємною підтримкою, не пропагандою, а правдою. Не ненавистю, а відповідальністю одне за одного. Україна, це народ, рушійною силою якого є чистий, благородний інстинкт захищати, захищати невинних, захищати людське життя, захищати добро. Тож, як зупинити російську інформаційну війну лише правдою, ми можемо викривати їхню брехню. Ми можемо прокладати шлях до правди, не вірячи брехні і діючи для блага українців? І ми, Алатра, робимо це з 2014 року. Ми робимо це під обстрілами, під тортурами, під наклепами і продовжуватимемо. Ми робитимемо це по всьому світу тут у. Сполучених Штатах у Європі та в будь-якій країні, де опинимося, Ми будемо боротися за майбутнє України, захищатимемо її права, її вибір і свободу.